Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі відбулася 29-та сесія міської ради. Загалом розглянули близько 40 питань порядку денного, які саме розкажемо за мить. Футбол для людей з ампутаціями з'явився в Запоріжжі. Деталі у випуску. З 1 липня в розетках українців рівень напруги піднімуть до 230 вольт. З чим пов'язані такі зміни та чи вплине це на роботу побутових електроприладів, з'ясовували наші журналісти. Впродовж доби війська РФ били по прифронтових громадах області з різних видів озброєння. 5 авіаударів прийшлися по Степногірську, Кам'янському, Гуляйполю, а також по Малих Щербаках. Впродовж доби окупанти завдали 329 ударів по 10 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 13 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури.
Шість обстрілів з РСЗВ накрили Степногірськ, Кам'янське, Малу Токмачку та Новодарівку. 157 артударів завдано по території Біленького, Кам'янського, Лобкового, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки. Надійшло 13 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури.
За інформацією Генштабу, війська РФ 11 разів намагалися просунутися в районі Малих Щербаків, Степового, а також в напрямках Новоандріївки та Новоданилівки. Водночас наші бійці 65-ї бригади продовжують руйнувати логістику ворога та ліквідувати транспорт противника на Запорізькому напрямку. У Світловодську вночі атаковане одне з промислових підприємств. Пожежу вже локалізовано станом на зараз. Відомо про 3 травмованих. Також пошкоджено 76 приватних та один дев'ятиповерховий житловий будинок. Потрощено дахи, вікна та двері. Зночі у місті працюють всі екстрені служби, розгорнуто пункт незламності, організовано чергування медичних бригад. Тим часом до Світловодська вже прибувають волонтерські команди з будівельними матеріалами та необхідною допомогою.
Серед трьох постраждалих внаслідок нічної ворожої атаки двох госпіталізовано. Наразі понад 1400 абонентів без електропостачання.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 6 населених пунктів Харківської області. В селищі Васищеве росіяни завдали масований удар БПЛА «Герань-2» по цивільному підприємству. Через удари авіаційними бомбами по Куп'янському району пошкоджено близько 70 приватних домоволодінь, будівля школи, багатоквартирні житлові будинки, магазини та автомобілі.
Внаслідок обстрілів у Васищеві Безлюдівської громади постраждали чоловіки 59, 51 і 43 років та 4-річна дівчинка. У селищі Есхар Новопокровської громади загинув 85-річний чоловік. Постраждали 63-річний чоловік і жінки 71 і 63 років. У місті Куп'янськ постраждав 67-річний чоловік. Внаслідок наїзду на міну у місті Балаклія постраждав 40-річний чоловік.
На Херсонщині внаслідок російських обстрілів поранені 12 людей. Ще один чоловік травмувався через підрив на міні. Вранці в Антонівці під дронову атаку потрапив чоловік. В нього мінно-вибухова травма, множинні вогнепальні уламкові поранення. Ввечері через скид із безпілотника травмувалася жителька селища. Після опівночі під час обстрілу з артилерії тяжкі поранення отримав чоловік. Вранці в Херсоні в мікрорайоні Корабел з БПЛА скинули вибухівку на автомобіль комунальників, які прямували на ліквідацію наслідків обстрілів. Постраждало шестеро працівників підприємства.
Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки та 10 приватних будинків. Також окупанти понівечили гараж та приватний автомобіль.
Запорізькі ЦНАПи надаватимуть ще 50 послуг, а в міста побільшало грошей. 239 мільйонів гривень субвенції з державного та обласного бюджетів витратять, зокрема, на ремонт лікарень, допомогу людям, чиє житло постраждало від обстрілів, і на закупівлю техніки для комунальних підприємств. Такі рішення ухвалили депутати на 29-й сесії міськради. Більше розповість Анна Крамаренко.
Із 64 депутатів у залі 41. На порядку денному понад 40 питань. Багато з них стосуються змін до бюджету. Запоріжжя отримало близько 239 мільйонів гривень державної та обласної субвенції. А загалом з квітня по травень надійшло більш ніж мільярд. Це дозволило збільшити фінансування програми підтримки людей, житло яких пошкоджене чи зруйноване через ворожі атаки.
Виділяємо більше 10 мільйонів гривень, щоб збільшити фінансування щомісячних виплат у розмірі 10 тисяч гривень з міського бюджету громадянам, чиє житло знищене або визнане непридатним для проживання внаслідок ворожих обстрілів. Тепер загальний бюджет фінансування за цією програмою складатиме понад 34 мільйони гривень.
І депутати погодили, що треба укласти угоду з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців. Йдеться про створення житлового простору для вимушених переселенців.
Майже 140 мільйонів гривень виділили на ремонт корпусу лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги, ще 18 – на обладнання. Придбають нову техніку і для комунальних підприємств «ЕЛУАШ» та «Запоріжміськсвітло».
Стосовно придбання додаткової техніки ЕЛУАШ, дякувала їм на сесії, хочу подякувати і зараз принагідно. Будемо купляти круте обладнання Керхер для того, щоб приводити всі поверхні, будинки, зупинки, чистити, мити, приводити лад, робити гарне Запоріжжя. Стосовно поточних ремонтів аварійних, ми виділяємо кошти на шаховий клуб «Думка», на два басейни «Салют Байкал». Також у нас було рішення про місцеве запозичення 300 мільйонів гривень. Ці кошти підуть на об'єкти розподільчої енергогенерації. Це буде саме реконструкція котелень з встановленням газопоршневих когенераційних установок.
Також депутати перейменували вулицю Сусаніна на Віталія Чуйка, а в ЦНАПах міста додалось 50 нових послуг. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Збільшення рівня номінальної напруги в електромережі. З 1 липня до розеток в оселях подаватиметься не 220, а 230 вольт. Енергетики кажуть, це пов'язано з рухом України до Європейського Союзу та запровадженням стандартів ЄС. Та чи вплине нововведення на роботу побутових електроприладів, дізнавалась Ірина Чернова.
Вмикати чи не вмикати свої електроприлади у розетку – таке питання постане перед багатьма українцями вже 1 липня, особливо перед тими, чиї побутові прилади родом з радянських часів. Чи вплине зміна рівня стандартної номінальної напруги у розподільній мережі з 220 до 230 вольт на роботу побутової техніки вдома? І чи треба вже зараз терміново міняти свою стару техніку на більш нову сучасну? Речниця Запоріжжяобленерго Зорислава Цупренко каже, вся побутова техніка, яка виготовлена протягом останніх 20-30 років, апріорі орієнтована на діапазон 220-240 вольт. Тож з її використанням жодних проблем не буде. Розраховано на напругу у 240 вольт і чимало приладів, котрі виготовлені ще раніше.
Але якщо вона прям дуже-дуже стара або дуже зношена, варто зробити от три речі. Перше – це перевірити маркування на вашій техніці. Якщо ззади вказано 220-240 вольт, значить, проблем у вас не буде. Якщо вказано виключно 220, та техніка ще й зношена, тоді варто обов'язково проконсультуватися з електриком. Ну і за можливістю поступово замінювати таку стару техніку, бо вона ще й, в принципі, не дуже безпечна до використання, на нову більш енергоефективну.
У жительки Запоріжжя Людмили побутова техніка не надто сучасна, але її технічні характеристики та стан в нормі. Тому липневі зміни рівня напруги в електромережі жінку не лякають.
Свою побутову техніку я оглянула.
Впевнена, що вона витримає новий рівень напруги в 230, тому і спокійна.
Новий стандарт запроваджується згідно з євроінтеграційним курсом України, адже у країнах ЄС вже давно напруга для кінцевого споживача 230 вольт. Він допускає відхилення напруги в діапазоні 207-253 вольта. В обленерго кажуть, що всі трансформатори мають відповідні налаштування, тому жодним чином на якість розподілу електроенергії впровадження нового стандарту не впливатиме.
Ці зміни пов'язані із євроінтеграційними процесами, частиною яких наразі є Україна. Справа в тому, що подібні норми вже давно прийняті в країнах ЄС. Виконання цього переходу на новий стандарт покладено на операторів систем розподілу обленерго. Маю зазначити, що по Запорізькій області обладнання, яке на нашому балансі, пристосоване до зміни рівня напруги.
Щодо містян, чиї оселі обладнані реле напруги, то фахівці обленерго радять з 1 липня налаштувати прилади на діапазон від 207 до 253 вольт. Ірина Чернова, Микита Дайнега, телеканал МТМ.
В Запоріжжі вже готуються до опалювального сезону. Концерн «Міські теплові мережі» щодня здійснює гідравлічні випробування. В ході одного з пусків фахівці виявили виток на трубопроводі в районі Майдану Вернадського. Тож зараз там замінюють аварійну трубу. Подробиці розповість Вадим Сорвін.
Трубопровод, який пролягає вздовж проспекту Соборного в районі Майдана Вернадського, проклали 50 років тому. З того моменту жодних ремонтів на ділянці не проводили. Мережа вже відпрацювала свій розрахунковий термін, а ззовні труби повністю пошкоджені корозією. Заміні підлягають понад 300 метрів мережі опалення на попередньо ізольовані труби, тепловитрати яких в 5 разів менші за сталеві.
Сучасний трубопровод попередньо ізольований, знижує тепловитрати при транспортуванні до споживача у 5 разів. І він майже на 100% захищає від корозії труби. Так що це дуже необхідно. В течение двох декад, трьох роботи будуть завершені.
Тобто це скільки днів?
Ну, до кінця слідуючого місяця, до кінця червня.
Перше тренування з ампфутболу в Запоріжжі. Цей вид спорту – адаптація класичного футболу під особливості людей з ампутаціями, передусім військовослужбовців. Такі команди вже створили в 12 містах України, тепер вона є і в нашому місті. Поки охочих ще набирають, 10 спортсменів вийшли на перше тренування. Як це було, бачила наша Аліна Мельничук.
Ампфутбол – це адаптація класичного футболу для людей з ампутаціями. Так військові можуть проходити реабілітацію. Павло Черемісін втратив ногу під Покровськом, коли наступив на міну, рятуючи поранених побратимів. Каже, футболом до цього взагалі не займався, а останній раз грав ще в школі. Для нього це перше тренування. Складне, але дуже цікаве.
Я до цього і на вулиці в принципі не ходив, я на протези і пішов зразу. Нічого, звикну часом.
Якщо не помиляюсь, 21 22 році пішов військкомат,
Я постійно вдома знаходжусь, толком нічого не роблю, або реабілітація там по кілька годин, а так вдома, і таке заняття дуже корисне для всіх.
старшим стрільцем, і потім поранення не бойова одиниця, але вже перейшов на інструкторську посаду.
Цікаво, і тому що є про що поспілкуватися з хлопцями, є спільні теми, спільні такі моменти, котрі тільки ми можемо їх розуміти.
Аби поділитись досвідом, на перше тренування завітав Олександр Мохов, діючий військовослужбовець з Харкова. Праву ногу він втратив під Кремінною у 23-му році, наступивши на міну. Але вже за 4 місяці повернувся до свого підрозділу та став інструктором з фізичної підготовки. Наразі тренується у харківській команді з ампфутболу «Незламні», яка виборола друге місце у весняному кубку Ліги дужих.
Це взагалі хороший вид реабілітації. Ти їздиш, і такі самі хлопці, як ми вместе зустрічаємося, ділимося якимось опитом, можна сказати. І це взагалі класна реабілітація. І організаторам велика дяка, що організовують такі <clears throat> види реабілітації, як через спорт. Головне прийти, попробувати, і втягнеться, і буде все і получатися, і по м'ячу удари, і все вийде. У мене ж теж спершу в мене функціональна права нога була, я бив все время права, а зараз я ліва і заново переучився на ліву і почав, як то можна сказати, вже бігати з м'ячом.
Гра в ампфутбол проходить за правилами, які відрізняються від класичного футболу, адже польові гравці мають ампутацію або порушення функцій ніг, а воротар – рук. Польові гравці пересуваються по полю на милицях без протезів, а воротарі грають без милиць. Гра складається з двох таймів по 25 хвилин із 10-хвилинною перервою, а розмір майданчика менший за стандартне футбольне поле. Тренує новостворену команду Євген Чеботаєв, який сам навчився грати на милицях для того, щоб вчити інших.
Якщо я не влізу в їхню шкуру, як я буду їм це розповідати і це показувати? Треба своїми діями їх навчити робити то те, то це, щоб вони розуміли. Ми за кожного гравця переживаємо за головку бедра. Тобто ж навантаження йде на головку бедра, і ми повинні все время слідкувати за нею. Тобто ж кожну неділю закінчується тренувальний процес, ми робимо обстеження.
Є хороші лікарі, реабілітологи, масажисти. Це все буде при команді.
Українська асоціація футболу надала гравцям новоствореної команди спеціальні спортивні милиці, а Запорізька обласна асоціація забезпечила гравців формою. Місцева влада виділила для тренувань простір на Славутич-арені. Запорізький футбольний клуб «Металург» також долучився до ініціативи, допомігши з організацією та спортивним інвентарем. Наразі команда ще перебуває у процесі формування, а на перше тренування вийшло 10 гравців.
Ми вважаємо за свій обов'язок якнайшвидше, якнайякісніше створити першу запорізьку команду, щоб вона мала можливість виступати на змаганнях всеукраїнського та, можливо, міжнародного рівня. Ми запрошуємо спробувати кожного себе у амфутболі. Неважливо, який досвід у тебе був до цього, важливо, щоб ти мав бажання, мав силу духу та мав віру у себе.
Проєкт «Ліга дужих» започаткувала Українська асоціація футболу торік, аби залучити до найпопулярнішої гри у світі людей з ампутованими кінцівками та порушеннями їхніх функцій. Мета проєкту – побудувати футбольну спільноту та допомогти таким людям вести активний спосіб життя.
З серпня місяця Українська асоціація футболу планує розпочати перший чемпіонат України з ампфутболу. До цього ми провели два кубки для того, щоб подивитись можливості, дати сенс, дати можливість показати, що таке. Я впевнений, що ця команда через деякий час прийме участь у професійних змаганнях, буде змагатися за найвищі досягнення. Ампфутбол – це саме той вид спорту, який урівнює можливості.
Пріоритетом роботи Запорізької обласної державної адміністрації є увага для наших ветеранів, для членів їх родин. Сьогодні хлопці присутні з нами. Велика вам вдячність за те, що ви були активні з перших днів повномасштабного вторгнення, з 2014 року, за те, що відстоювали нашу незалежність, за те, що продовжуєте бути активними членами нашої великої запорізької сім'ї. Велика дяка.
На сьогодні в Україні вже створено 12 осередків з ампфутболу, з яких 8 беруть активну участь у змаганнях. Запоріжжя стало 13-тим містом. Тож Запорізька асоціація футболу закликає всіх, хто має бажання спробувати свої сили в цьому виді спорту, долучатися до тренувань і стати частиною команди. Аліна Мельничук, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
В Запоріжжі чоловік облив легкозаймистою рідиною свого опонента, а потім підпалив. Потерпілий вижив, але отримав опіки. Поліцейські взяли фігуранта під варту. Подробиці далі. Вночі на вулиці між чоловіками виник конфлікт. В якості аргумента один з них використав заздалегідь заготовлене пальне. За місцем мешкання зловмисника вилучили речові докази, підозрюваного затримали.
На березі Дніпра в Запоріжжі на причалі згорів човен. Вогонь охопив площу 20 квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували займання. В іншому районі на території приватного підприємства згоріла господарча споруда з обладнанням всередині. На Буковині за допомогою БПЛА затримали двох порушників. Один з них – житель Запорізької області. Чоловіки швидко рухалися вночі в напрямку українсько-молдовського кордону на ділянці відділу прикордонної служби Кельменці та намагалися сховатися в густій лісосмузі, але їх знайшли. Стосовно порушників складено протоколи. У Запоріжжі кермувальник Audi A5 виїхав на острівець безпеки, чим порушив вимоги горизонтальної дорожньої розмітки. Відтак інспектори розшукали водія та винесли стосовно нього постанову. На Дніпрі поблизу вулиці Скельної чоловік рибалив з гумового човна двома лісковими сітками. Коли його близько третьої ночі знайшли інспектори, улов вже налічував 50 кілограмів риби, сазани, лящі та білизна. Розраховані збитки рибному господарству України становлять понад 80 тисяч гривень. Човен, сітки та незаконно добуті водні біоресурси вилучені до рішення суду. 36-річний запоріжець вирішив збагатитися на крадіжках металоконструкції з території бази відпочинку. До цієї діяльності він залучив ще двох знайомих. Таким чином, троє містян демонтували металеві споруди на території Біленьківської сільської ради, чим завдали приватному підприємству збитків на понад 130 тисяч гривень. Під час обшуків у одного з фігурантів вилучили зброю і боєприпаси. За скоєне підозрюваним загрожує до 8 років ув'язнення.
У період з листопада 24 до лютого 25 року зловмисники за допомогою спеціального обладнання демонтували 6 тонн різноманітних металоконструкцій, які вивезли та продали. Своїми діями вони завдали приватному підприємству збитків на понад 130 тисяч гривень. Поліцейські провели санкціоновані обшуки за адресами фігурантів та вилучили транспортні засоби, мобільні телефони, документи, автомат Калашникова, набої різних калібрів, 6 тротилових шашок, 5 гранат, міну, майже 61 тисячу доларів США, 14 тисяч євро, 45 тисяч 500 гривень, ймовірно отриманих в результаті протиправної діяльності. Власнику виявленої зброї та бойових припасів додатково інкримінувало частину 1 статті 263 незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави, а його спільникам – домашній арешт. Досудове розслідування триває.
Вихованці дитячого оркестру «Симфокідс» презентували прем'єру нової програми. На сцені Запорізької обласної філармонії лунали найвідоміші світові хіти рок та поп-музики. На концерті побувала і наша знімальна група.
Запорізька співачка Маріам Беладзе виконує пісню гурту Kiss «I Was Made for Loving You». Легендарні хіти рок та поп-музики українських та іноземних гуртів підготували учасники дитячого оркестру «Симфокідс». Виконують пісні Queen, Beatles та Майкла Джексона. На бас-гітарі грає В'ячеслав Кізілов.
У всіх хітах буде звучати бас-гітара, так. Бо, як ви знаєте, бас-гітара дуже невід'ємливий інструмент всіх пісень. Тому так, я буду грати у всіх 13 піснях сьогодні. Більше мені, мабуть, подобається Show Must Go On, бо там прям бас-гітара у всій красі розкривається. Дуже гарна партія, багато класних, так сказати, місць в цій пісні. Також дуже подобається We Are The Champions, теж від Queen, обидві пісні від Queen, і тому дуже, так сказати, класно вони звучать.
А це музика Андреа Бочеллі «Time to say goodbye». Звучать не тільки духові інструменти, а й скрипка. Грає на ній наймолодша учасниця оркестру Ізольда Авраменко. То скільки в тебе часу зайняла підготовка?
Місяця 4, 5.
А ти хвилюєшся щоразу, коли виходиш на сцену, чи не хвилюєшся?
Ні.
Які ти емоції сьогодні хочеш, щоб відчули твої слухачі, глядачі?
Радісні та чудові.
А от керував оркестром «Симфокідс» диригент Запорізької філармонії Дмитро Міднік. Ділиться з дітьми простіше, адже вони не працюють за зарплату, а цілком та на всі 100 віддані своїй справі. Саме естрадна музика є найкращою для концерту молодих музикантів.
У дітей краще виходить естрада, вона легше для виконання. Класична музика потребує набагато більше роботи, репетицій, підготовки. Дорослі цю підготовку отримують у консерваторіях і в інших професійних закладах, і вони це роблять вже, можна сказати, на автоматі. Діти, особливо в наш час, їм тяжко це робити.
Ми шукаємо той репертуар, який їм зараз більш легше.
Готувалися до концерту музиканти «Симфокідс» трохи менше півроку. Репертуар хітовий та відомий, саме те, що потрібно. Концертна програма повністю відповідає потребам суспільства у складні часи, каже керівниця оркестру Катерина Прокоф'єва.
Дуже багато писали нам, да, що коли вже ви будете виступати саме з цією програмою, бо минулого року грали різну музику, а от саме хіти ми грали останній раз тільки в 2019 році. Діти теж на сцені кайфують, можна так сказати, тому думаємо, що сьогодні буде дуже круто.
Загалом в концертній програмі взяли участь півсотні маленьких музикантів.
For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be.
Вадим Сорвін, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через Telegram-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.